Мій син виходив з заводу Ілліча. І вони виходили, ївши гнилу картоплю, одіваючи, е, одіваючи бронежилети із померлих своїх побратимів і е, чекаючи на звернення їхнього командира, який обіцяв їх звільнити. Він двадцять четвертого, двадцять третього березня виїжджав з Маріуполя, який був вже в облозі. На сьогоднішній момент моєму сину вже сьома колонія.
Останній раз спілкувалися ще коли вони були на Азовсталі. Пам'ятаю, що я його просив, щоб він тримався, як, як ніколи раніше не тримався, щоб не опускав руки, щоб він обов'язково повертався живим. Ну, а він також казав, що потрібно якнаймога, як можна швидше виїжджати з Маріуполя, щоб врятувати сім'ю, вивозив маму.
На захист, на те, щоб знати, де моя знаходиться.
І у нас є ну, надія, що щоб повернули, ну, щоб а, наших хлопців а, обміняли на строковиків з Курську. Вот. Ну, у нас надія, ми кричимо на весь світ, щоб нас почули з травня місяця, чотири місяці ми кожні вихідні виходимо на акції, без вихідних.